Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і це відео буде мега цінним для вас, якщо ви вивчаєте англійську мову. Сьогодні я розповім, як заговорити англійською та як побороти мовний бар'єр. В цьому відео я хочу бути максимально корисною для вас і розповім усі методики, поради та лайфхаки, які допоможуть заговорити англійською мовою. Тому не перемикайся. Ну а перед цим ми трошки познайомимося. Мене звати Ангеліна, я веду стаді-блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі про вивчення іноземних мов. Також я філолог, закінчила 4 курси навчання на бакалавраті. Також в мене є своя школа англійської мови, і за останні 3 роки разом з командою моїх викладачів ми випустили тисячі студентів, яким допомогли покращити рівень англійської. Ну що ж, розпочнемо. Як заговорити англійською? І так, перш за все, хочу розповісти вам про механізм вивчення будь-якої іноземної мови, як взагалі це працює. Справа в тому, що тут велику роль грає накопичувальний ефект. Ви, скоріш за все, не бачите якихось класних результатів за тиждень, два, навіть 3 тижні вивчення англійської мови. Але ви повинні пам'ятати, що ваші знання – це як скарбничка, і кожну вправу, яку ви робите, кожне слово, яке ви вчите, кожну граматичну тему, яку ви опанували, це як копієчка в скарбничку ваших знань. На початкових етапах, здається, немає різниці. Але якщо ви кожен день будете класти копієчку в вашу скарбничку, ви 100% побачите вже прогрес через декілька місяців. В цьому й суть вивчення будь-якої іноземної мови. В постійності та регулярності. Маленькими кроками йдемо до вау-результату. І найбільше це якраз працює з говорінням, тому що на початкових етапах вам здається, що ви ніяк не можете заговорити англійською мовою. Вам здається, що ви вчите, вчите, а зв'язати слова не можете. Як правило, це стається через мовний бар'єр. Давайте розберемося, що ж це таке. Мовний бар'єр – це якби внутрішня перешкода, яка не дозволяє заговорити іноземною мовою. Кожна людина, яка вчила англійську або будь-яку іноземну, точно стикалася з цією проблемою. Насправді є дуже багато причин, чому у вас може бути мовний бар'єр, але я виділяю дві основні, на мою думку. Перша – це психологічний блок, тобто вам страшно говорити, ви не впевнені в собі, не впевнені в своїх знаннях. І друге – це недостатня кількість активного вокабуляру. Дуже важливо, прям підкреслю, активного вокабуляру, тому що дуже часто ми вчимо багато слів, але більшість з них, близько 70-80%, в нас залишаються в пасиві. Що таке взагалі пасивний вокабуляр? Це коли ви розумієте слова в контексті, але навряд чи згадаєте, коли говорите. Ось чому, коли ви читаєте, ви в принципі розумієте англійську мову, особливо якщо у вас вже є рівень А2, А2 плюс B1. А от коли намагаєтесь заговорити, таке відчуття, начебто ви взагалі не знаєте мови. Це нормально, це у багатьох така ситуація. І зараз я розповім, як з цим працювати. І так, завдяки яким вправам, методам почати говорити англійською мовою і прокачати speaking. Дивіться, методів є дуже багато. Ви можете використовувати різні додатки, ви можете використовувати ChatGPT, ви можете використовувати різні книги і так далі. Але зараз я дам універсальну схему, яку ви можете підлаштувати під себе. Головне зрозуміти, як взагалі це працює, і потім уже коригувати цей метод під себе. І так, перший крок: вам потрібно опанувати лексику і граматичні теми. Я своїм учням завжди кажу, що слова — це ваші цеглинки, а граматичні теми, граматичні правила — це ось цей матеріал, який склеює цеглинки і створює будинок, так? Так от, ви вивчаєте нові слова, ви вивчаєте граматичні теми, і наступний крок — це відразу почати говорити. Ні в якому разі не треба чекати рівня B2, щоб почати практикуватися. Ні-ні-ні, це дуже поширена помилка. Починаємо говорити навіть на початкових етапах. Навіть якщо ви зараз А1, все одно починаємо говорити хоча б базові речення. Як тільки ви знаєте вже хоча б 300 слів, ви можете спокійно почати говорити, знову ж таки, не складними конструкціями, але простими. Цього буде достатньо на початкових етапах. Тут головна фішка в тому, щоб говорити, говорити, говорити і ще раз говорити, адже практика наша все. Я впевнена, я не перша людина, від якої ви це чуєте, але повірте мені, як я люблю говорити, усе геніально просте. І якщо ви будете кожен день практикуватися, говорити, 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 ви 100% побачите величезний прогрес за декілька місяців. Все, що вам треба зробити для того, щоб заговорити. Перше, вчимо слова та граматику. Друге, практикуємося. Практикуємося, практикуємося і використовуємо те, що ми вивчили. Тобто, наприклад, ви вивчили слова з теми music або sport, відразу говоримо на цю тему і практикуємося, так? Тут логіка зрозуміла. Насправді це універсальний метод, який, по-перше, працює на всі 100%, по-друге, підійде під всі рівні. Я впевнена, на цьому етапі у вас виникло запитання: окей, як мені вчити нові слова, як вчити граматику, практикувати speaking, я не до кінця розумію. Зараз я все поясню і розкажу. Перше, для вивчення слів ви можете використовувати британські підручники, які вже створені для таких, як ми, людей, що хочуть вивчити англійську мову. Дуже класний підручник — це Vocabulary News, я його обожнюю прям дуже сильно. І, до речі, абсолютно безкоштовно я запостила його в свій телеграм-канал. Посилання на канал у мене під відео. Також можна використовувати різні інтерактивні сайти, де також є вокабуляр плюс вправи на його опанування. Ось тут ви можете знайти назви деяких сайтів, які є в вільному доступі, які є безкоштовними, якими ви можете вже прямо зараз користуватися. Ну і для вивчення граматики вам також підійде книга Grammar Way. Я також безкоштовно запостила її в свій телеграм-канал. Ми користувалися цією книгою ще в університеті на першому курсі. І мені дуже подобається, що в цій книзі є пояснення граматичних тем плюс вправи на закріплення, а в кінці книги відповіді. А ще вона по рівнях, тому вона класно підійде просто усім. Тепер болюча тема для багатьох. А як мені говорити, якщо мені немає з ким практикувати speaking? Насправді вам ніхто не потрібен для того, щоб практикуватися. Зараз я поділюся дуже простою, але дієвою вправою, яка допоможе вам прокачувати speaking кожен день, навіть без співрозмовника. І так, все, що вам треба, це записувати кожен день голосові повідомлення англійською мовою у свій закритий телеграм-канал, який ви можете створити для себе, суто для Голосових повідомлень англійською мовою і записувати туди кожен день ваш speaking. Щовечора ви можете переказувати події дня, розказувати, що цікавого сталося у вас сьогодні, звичайно ж англійською мовою, або ви можете знайти в інтернеті список запитань і відповідати на них. Я дуже сильно рекомендую розкривати ті теми, які відповідають словам, що ви вивчили недавно. Тобто, наприклад, ви вивчили слова теми sports, да? Спорт. Значить, ми говоримо про спорт. Які ваші улюблені види спорту, чи дивитесь ви спорт, чи, можливо, взагалі не любите спорт, яким би спортом ви хотіли б зайнятися і так далі. Або, наприклад, наступного тижня ви проходите тему music і розповідаєте також, використовуючи ті слова, які вивчили, це мега важливо, саме так ви запам'ятаєте ті слова назавжди, де розповідаєте про свій улюблений тип музики, чи любите ви слухати музику, чи ні, і так далі. До речі, ще один класний метод прокачки speaking skills, і, на мою думку, це також прокачує вашу впевненість в собі, це говорити самим собою перед зеркалом. Тобто ви сідаєте і просто говорите англійською мовою в зеркало <laughs> собі самостійно. Це також один з варіантів, якщо ви не хочете записувати голосові повідомлення і хочете спробувати щось інше. Ще один момент, на якому я дуже сильно хочу наголосити, стосується вивчення слів. Я думаю, ви стикалися з цією проблемою, що ви начебто вивчили слова, але забули їх уже через 3 дні. Це абсолютно нормально, так у всіх. Наш мозок так працює, що він фільтрує інформацію і те, що не потрібно, викидує. Тому вам треба пам'ятати про одне золоте правило. Чим більше повторень слів ви зробите, тим краще ви запам'ятаєте це. Чим частіше ви будете відтворювати, проговорювати слово в контексті, тим краще ви його запам'ятаєте. Ось чому я сказала, що дуже важливо говорити не просто на рандомні теми, а й обов'язково використовуючи ті слова, які ви вивчили вчора, сьогодні, 3 дні тому, тиждень тому, щоб дійсно його закріпити та запам'ятати довгострокову перспективу, а не на 3 дні. Ось і все. Насправді заговорити будь-якою іноземною мовою абсолютно можливо і не так то й складно, якщо постійно докладати зусиль. Насправді для багатьох людей це є найбільшою проблемою. Ми всі чекаємо швидких результатів. Сьогодні почали вчити англійську мову, завтра буде C1, але ні, в житті так не буває. І тут дуже важливо мати ось цю терплячість та впевненість в тому, що кожен день ви кладете одну копійку в скарбничку ваших знань, і це 100% принесе результат, принесе свої плоди. Я вірю в кожного з вас, і я дуже сильно хочу, щоб після перегляду цього відео ви прямо зараз записали хоча б одне голосове повідомлення англійською мовою і почали практикуватись. Інколи найскладніше – це просто почати. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисно, буду вдячна за ваш фідбек, зворотній зв'язок. Можете написати в коментарях або переслати це відео друзям. Ну і обов'язково підписуйся на мої інші соціальні мережі, Інстаграм, там більше мого лайфу, а також порад для вивчення англійської мови, та телеграм-канал. Тут взагалі дуже багато користі, і подкасти, і корисні файли. До нових зустрічей!